Що ти причепилося? Ну як воно так робиться?
Знімаю. От дивіться, шановні глядачі, що нас зробили на стадіоні Кіцманському, де тренувався сам Іван Гешко. От. Сьогодні на цей стадіон приїхала карусель, качелька для Дня міста. От. Вони заїхали великими фурами, машинами і от попортили всю доріжку. На камеру не дуже сильно видно, але вона повздувалася. Вон дивіться, які дири поставали. От. Вони її рознесли повністю. Оці цвяхи вони мають бути з'єднані. От подивіться, вони їх просто віддирали і поскладали як-небудь. Резина вся була задерта, знята і склажена тими самими людьми, які навіть не шарять, як це все зробити. От, подивіться, як день, який має символізувати радість, призводить до того, що руйнується стадіон, портиться, нищиться. І саме головне, що це було дозволено міською радою Кіцманською. Був мер міста, який це все бачив. Як Булегу звати? Булегу як звати? Булегу як звати? Ну, це мер міста Булега, не знаю, як його по батькові, бо я не місний, вибачайте. Ну, але подивіться на це неподобство. Це на цьому стадіоні Іван Тарасович Гешко тренувався, який був трьохкратним чемпіоном, ой, трьохкратним учасником Олімпійських ігор. От, і не цінуючи буковинського спортсмена, отаке зробили з цим стадіоном, на якому він тренувався. Дякую вам всім за увагу. Я надіюся, що будуть прийняті міри. Дякую вам.